MG представив нове покоління свого компактного SUV – модель MG HS. Цей автомобіль вже здобув популярність в Європі завдяки сучасному дизайну, технологіям і надійним характеристикам. Хоча бренд MG тільки починає свій шлях на українському ринку, новий HS має всі шанси стати популярним серед українських водіїв завдяки поєднанню сучасного дизайну, технологій та привабливої ціни. MG HS – це компактний SUV, який дебютував у 2018 році і вже здобув прихильність на європейських ринках. Нове покоління MG HS збільшилось в порівнянні з попередником. Тепер автомобіль має 4670 мм довжини, 1890 мм ширини і колісну базу 2765 мм. У порівнянні з попередньою моделлю це суттєва різниця аж на 4,5 см, що забезпечує більше внутрішнього простору. Повністю змінився дизайн автомобіля, наближаючи до інших моделей бренду. Привертають увагу чітко окреслені тонкі фари та велика решітка радіатора з хромованими елементами. Ззаду автомобіль виділяється фарами з геометричними формами, з'єднаними світловою смугою, а також бампером із великими кінцівками вихлопу та імітацією дифузора. Інтер'єр нового MG HS – це абсолютно новий проект для бренду. Автомобіль оснащений широкою панеллю з двома екранами по 12,3 дюйма кожен, які відповідають за відображення показників перед водієм і керування всіма функціями автомобіля. Але це не все. Новий MG HS пропонує покращену мультимедійну систему. Центральний дисплей системи має розмір 12,3 дюйма та забезпечує доступ, зокрема, до Amazon Music, а також підключення до смартфонів через Android Auto та Apple CarPlay. Також будуть доступні камери на 360 градусів і бездротова зарядка для смартфонів. Віртуальна панель приладів із діагоналлю 12,3 дюйма пропонує два варіанти оформлення – світлу і темну версію. Крім того, є три режими відображення: карта, де на екрані видно навігацію, цифровий, що фокусується на основних показниках автомобіля, таких як швидкість і оберти, та ADAS, який показує інформацію про роботу систем допомоги водієві і ситуацію навколо автомобіля в реальному часі. Об'єм багажника збільшився на 44 літри, тепер він становить 507 літрів. Новий MG HS оснащений сучасним набором функцій безпеки, зокрема активним екстреним гальмуванням, системами утримання смуги руху, попередження про перетин смуги, виявлення сліпих зон і допомогою під час зміни смуги. Версії з автоматичною коробкою передач також включають адаптивний круїз-контроль та асистент руху в заторах, що особливо зручно в міських умовах. Бензиновий двигун об'ємом 1,5 з потужністю 170 кінських сил забезпечить достатню динаміку для українських доріг. Також буде доступна версія Plug-in Hybrid з потужністю понад 300 кінських сил і можливістю проїхати до 120 км на електротязі. Очікується, що нове покоління MG HS з'явиться в Україні ближче до кінця 2024 року.
Поточні ціни на MG HS у Європі стартують від 28 тисяч доларів до 33 тисяч доларів для бензинової версії. Тож в Україні офіційні ціни і комплектації будуть оголошені ближче до дати початку продажу. Новий MG HS має всі шанси на успіх в Україні завдяки поєднанню стильного дизайну, сучасних технологій і багатофункціональних систем безпеки. Якщо ви шукаєте надійний інноваційний автомобіль для міста та подорожей, MG HS може стати чудовим вибором. Обов'язково підпишіться на канал, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Дякую вам за перегляд.